Приготувати коктейль за хитрішим рецептом. Спочатку мені знадобиться плитка білого шоколаду. Ой, який смачний! Його я розтоплю у молоці. Тепер трохи цукру. Тільки трохи. Звичайно, головне, щоб було смачно. Ось тепер можна додати трохи молока. Та відкривайся ж. Ой. Трохи забруднилася. Але нічого, молоко смачне, отже я теж смачна. Так ось, додаємо молоко. А щоб мій коктейль був яскравим, я капну трохи харчового барвника. Так буде дуже гарно. Так, колір те, що треба. А подача в мене буде теж оригінальна. Ось таким чином я прикрашу баночку. Упевнена, Сінді оцінить. Отак, яка ж яскрава посипка та смачна. Тепер обережно перелю свій рожевий коктейль. А зверху я додам збиті вершки. Їх усі люблять, особливо я. Фінальний штрих – це маршмеллоу. І, звичайно, не можна забувати про трубочку. Готово! Дуже круто!